Всім привіт! Це відео на каналі Blackpack, мене звати Саша, і сьогодні у нас для вас шикарний анонс, який багато хто чекав. Він, до речі, позаду мене. Презентую шикарну радянську будівлю. <laughs> Ні-ні-ні, ми тут займаємося сумками. Одразу скажу, це рюкзак. І одразу скажу, що ціна вас повинна дуже приємно здивувати, особливо тих, хто вирішить його придбати протягом перших трьох днів, бо у нас, як завжди, є знижка. Але давайте про все по черзі. У нас є декілька моделей рюкзаків. Ми почали їх робити вже багато років назад. У нас були моделі неймовірно насичені функціями, але при цьому доволі дорогі. Були моделі попростіше. Сьогодні ми презентуємо вам другу версію Bravery. Bravery – це рюкзак, який багатьом дуже подобається через свій лаконічний дизайн і відносну простоту. До того ж, він завжди був відносно доступним. І зараз позаду мене Bravery другої версії. От так виглядає цей рюкзак. Він зберіг свій лаконічний дизайн, але суттєво додав в функціональності, і при цьому, не повірите, він став доступнішим. По-перше, Bravery два зроблений з офігенних матеріалів. Це кордура і X-Pac. Все, до чого ви звикли. На цьому ми не економили. По-друге, він доступний в сіми кольорах. Як більш-менш стриманих, як оцей сірий, є чорний, олива, койот, так і більш яскравих. Так що кожен зможе знайти для себе підходящий варіант. Чи знайти підходящий колір для подарунка, бо попереду у нас сезон свят. По-третє, він вміє сам стояти. От ви бачили рюкзаки, які можуть самі стояти, а ми так і робимо. Я знаю, я знаю, що вони є, але так вміють не всі. А в кінці цього відео ми ще і розіграємо один з цих рюкзаків і визначимо переможця минулого конкурсу на Flexback. Йдемо далі. Спинка з нової сітки, як в самих останніх ейч ді пі три. Перед зимою дуже важливо, лямки, як завжди, не мають ніяких елементів, що бовтаються понизу. А це означає, що навіть якщо ви візьмете його в руку і будете стояти десь на брудній вулиці, коли сніг не то розтанув, не те ще є, то рюкзак не забрудниться, тому що ви не будете ним витирати підлогу. Вже цікаво, але тепер дивіться, що є всередині. У нас є одна кишеня на повну висоту рюкзака. Сюди можна покласти і документи, і навіть якийсь судочок, бо вона реально велика. А далі є основне велике відділення з купою організації. На одній стороні у нас дві сітчасті великі кишені на застібках. Далі основне відділення і ще організація. Це кишеня для ноутбуків та планшетів. Сюди, до речі, входить прошка на шістнадцять дюймів, доволі легко. Чи чотирнашка в великому чохлі. Є велика широка кишеня на Застібці і дві сітчасті кишені на застібках, щоб нічого не бовталося по салону. І якщо ви запитаєте, куди складати пляшки, бо в першому Bravery також не було кишеньки для пляшки чи термоса, то тут ми її зробили. Але не зовні, а всередині. От тут. Коли вона потрібна, вона є, коли не потрібна, ви її можете просто схлопнути і не зменшувати тим самим простір рюкзака. Розміри Blackpack Bravery два сорок п'ять на тридцять один на чотирнадцять сантиметрів, вага шістсот тридцять грамів і об'єм вісімнадцять літрів. Цей рюкзак чи не ідеальний на кожен день. Для того, щоб ходити на роботу, в зал, на прогулянку. Він легкий, він доволі вузенький, навіть в транспорті не буде випирати, його можна і не знімати. Ви його буквально не відчуваєте, але він достатньо ємний, щоб носити в ньому все необхідне. Не тільки ваш E D C, а можна ще й судочок кинути, і навіть термос. Знаєте, скільки він коштує? дев'яносто дев'ять баксів. А на перші три дні ще й знижка п'ятнадцять відсотків. Ми навіть думали назвати його не Bravery два, а типу One Bucks, тому що реально на цьому рюкзаку ми заробляємо мало, але ми хотіли зробити щось як з бананкою One Bucks. Тобто продукт, який люди зможуть спробувати і зрозуміти, що таке якість і практичність Blackpack. Тож тут ви отримаєте і якість, і практичність, і все це за дев'яносто дев'ять доларів. Це, на секундочку, більше, ніж в два рази дешевше, ніж ай джі ді пі три, і зі знижкою майже стільки ж, скільки FlexBag чи Urban Bag. А це сумка і поясна сумка. Нас про подібний рюкзак дуже довго просили, і ми таки його зробили. В принципі, як і обіцяли, якщо ви слідкуєте за нашими соціальними мережами. Він вже доступний для того, щоб його замовити і дуже швидко отримати за посиланням в описі до цього відео. Нагадую, перші три дні діє знижка п'ятнадцять відсотків. Ну і як завжди, пишіть свої коментарі про враження від новинки чи коментар з досвідом про використання нашої сумки. Бо наступного разу під час анонсу один з авторів коментарів отримає саме от такий Bravery два. А тепер розіграш. Запускаємо рандомайзер, вставляємо посилання, бачимо двісті сорок коментарів, рандомайз. Сумка крута. В мене, на жаль, поки не було сумки Blackpack, тільки чоловікові дарувала, але я не розумію, як мене захопила тема E D C. Супер коментар. Мія Торес Юа отримує FlexBag. Чи ми зв'яжемось, чи ти зв'яжись, якщо контактів раптом немає, за контактами, які є на нашому каналі. Сподіваюся, нові Bravery два вам сподобалися і ви знайдете для себе колір, який найбільш пасує саме вам. Переходьте за посиланням, замовляйте собі свій власний Bravery два і побачимось на цьому каналі, де у нас, до речі, не тільки запуски різні дуже скоро. У нас тут є ще і різні E D C, цікаві історії і навіть подкаст. Дякую за перегляд. Всім пока!